Друзі, всіх вітаю на каналі. Ну що, сьогодні буде переробка ще одного магнітофона. Один я вже перероблював, ставив Bluetooth. Кому цікаво, можете за посиланням подивитися. Цей магнітофон у нас Panasonic R X E S двадцять два. Досить популярна моделька колись була. Читає диски, радіо є, касети є. За касети не знаю, диски працюють, радіо теж працює. Треба поставити в нього Bluetooth модуль. Подивився по схематиці, в принципі, думаю, що проблем не буде. Магнітофон прислав мені підписник на доопрацювання. Тому зараз почнемо із розбірки його. Подивимося, що куди можна припаяти. Думаю, що більшу частину часу я витрачу якраз тільки на, на те, щоб все розмістити, все зробити, щоб це було все гарненько. Із основних комплектуючих, які нам потрібні, отакий ось вимикач, такий або іншого плану на двісті двадцять вольт, який буде розмикати наш блок живлення. Любий, у мене ось такий от п'ятивольтовий, сімсот міліампер, цього вистачить з головою для живлення Bluetooth модуля. І сам Bluetooth модуль, такий от простенький, але зарекомендував він себе досить добре. Зараз, якщо буде видно маркування мікросхеми. Самий простий, самий такий нормальний для таких речей. Я вже ставив два таких собі. Працюють шикарно, звук нормальний, повністю влаштовує. Ну, відповідно, там трошки проводів, трішки клею, туди-сюди, я думаю, що ми його зробимо. По ходу діла буду розповідати, що і як робити. І поїхали розбирати. По-перше, подивимося, де у нас кріпиться корпус, як він з'єднується. В моєму магнітофоні ще були тут сховані пару гвинтиків, тут наче їх нема. Кришку я вже зняв. Значить, у нас залишаються тільки по периметру отут от гвинти. Зараз всіх повикручуємо, розполовинимо і будемо дивитися далі. Так, кому цікаво, значить, швиденько, ще ось два гвинтики є касетній деці, які обов'язково треба викрутити. І по периметру дивимося, де тут є гвинтики, всі, які наявні, викручуємо, і ще два додаткових ось тут. І все. І потім у нас спокійно знімається верх. Піддіваємо. Так. Перевертаємо. У нас тут є шлейф. Його обережно витягуємо. У нас є тут Защіпки. Тут піддівається уверх ця частинка і шлейф знімається. Так, все, нам це поки що не потрібно. Далі відключаємо, в принципі, це можна залишити, воно нам не заважає. У нас тут сі ді привід. Відключаємо всі проводки, які ми бачимо на платі. Так. Цей шлейф також відключаємо. Обережно тягнемо його вверх, тут защіпок нема ніяких. І відкидаємо, теж запам'ятовуємо, як він стояв. Далі нам треба відключити від плати живлення. Тут теж просто витягується. Звільняємо кабель. І тут у нас датчик роботи чи світлодіод. Є невеличка защіпка. Опускаємо її вниз і обережно знімаємо. Це все, щоб нам звільнити плату. Далі дивимося, де вона у нас прикручена. Ось один гвинт. І десь повинен бути ще один. Ось і ще один гвинт. Викручуємо.
Come and set me, come and set me free.
І ще один гвинт ось тут.
Give me what I need.
Все, плату зняли. Цю частинку поки що ми прибираємо. Нам треба знайти е, точки, куди ми будемо підключати наш Bluetooth модуль. Переходимо до плати. Поза кадром все продзвонив, перевірив і вибрав, куди підключатися нам по платі. Значить, оцей у нас контакт, якщо дивимося на двигун деки, він у нас повинен продзвонюватися цим от п'ятачком. Це у нас буде земля на резисторі. Далі, оцей ось контакт, це у нас буде лівий канал. Його також для своєї перевірки продзвонюємо ось сюди. Вони оці в паралелі. Це у нас стоїть конденсатор. І з цієї ноги, з плюса ноги конденсатора, у нас іде на вісімнадцяту ногу. Це у нас буде лівий канал. І правий канал продзвонюємо. У нас це ось буде точка підключення, мінусовий конденсатор нога, плюсовий і на тринадцяту ногу. Це у нас буде правий канал. От, з цим розібралися. Зараз підпаяю проводки, поставлю платку на місце і далі будемо збирати, дивитися, куди поставити Bluetooth, куди поставити блок живлення. Підключимо, зберемо і протестуємо.
Come and set me free, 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 free. Come and set me free.
Так, подивився, що куди поставити. Ось тут варіант шикарний для блока живлення. Він тут стає, нічому не заважає. Трішки прихвачу його термоклеєм, ніде він не дінеться. Тут просверлив отвір, проведу. Нам треба підключитися до гнізда, щоб заживити блок живлення. І, скоріш за все, тут поставлю кнопку, так, щоб тут візуально не, не псувати корпус. Якраз ззаді він буде зручно розташовуватись. І, в принципі, вімкнути його буде теж зручно. Отут поставлю е, сам Bluetooth модуль на двосторонній скотч, може теж трішки термоклеєм прихвачу. І, в принципі, все. Так що працюємо далі. Все зібрав докупи, залишилося тільки закріпити Bluetooth модуль. Зараз спробую вам показати, що зробив, бо досить маленький стіл, і я зрозумів, що знімати весь процес збірки мені буде складно. Значить, по модулі, мабуть, я не сказав, тут підписано, де правий, лівий і земля. Проводки так само у нас плюс-мінус батарея. Ну, проводки, які в мене були, такі і використовував. Тут ось поставив сам блок живлення п'ятивольтовий, ідеально став, трішки клеєм прихватив, термоклеєм, ніде він не дінеться. Просверлив отвір, провів проводку, попередньо знявши ось два гвинтики із цієї сторони, плата виймається, поставив перемикач чи вимикач, ніжки підігнув і трошки термоклея додав, щоб, ну, не дай Бог, воно не коротнуло, хоча він і так не дістає. І у нас виходить отут от роз'єм, вхід. Зараз так, щоб було видно. Припаяв один провід напряму, де ти фокус, напряму від блока живлення сюди, і один через, на розрив через вимикач. Тобто з плати йде на вимикач, з вимикача йде на блок живлення. Ну, на цьому і все. Зараз підключаю всі проводки, ставлю на місце, як я вже і сказав, ось двосторонній скотч вже наклеїв. Поставлю тут ось платку, проводки ці приведу в порядок. А, ще одне, що хотів сказати, чому саме так, чому проводки я провів ось з цієї сторони, а не вивів їх, наприклад, ось отут. А справа в тому, я стикнувся це минулого разу, не звернув уваги, можливо, ви звертали увагу. Значить, всі проводи ось в прорізі є, як бачите, вони, вони втоплені всередину. І так само на всіх проводах, які виходять або заходять через перемички, вони зроблені таким чином. Чому? Що отут ось є прорізь, тут паз, і, грубо говоря, є от відповідна частина на верхній кришці. І вони не повністю закривають одне одного. Тобто, якщо сюди попаде провід, отак от перекласти, то він може переламатися. І так по, по всьому корпусу ось перегородочки ці всі враховуйте. Тобто, якщо ви хочете провести проводки, наприклад, з цієї частини в цю, ось тут ось, до речі, теж є місце, можна поставити. Ну, мені, я вирішив, що там зручніше менше проводів проводити до блока живлення. Ось місце, ось місце.
То тут місця вистачає для поставити блок живлення, якщо він у вас і більших розмірів, і відповідно розвести проводку, але враховуйте, що, наприклад, отут, де є пази, треба ці пази або зарізати, вставляти провід, або засверлитись і проводити. Це важливо, бо потім можете при збірці, у вас не буде корпус складатись докупи і будете думати, а чому так. Так що даю вам таку пораду, щоб ви знали. Все, ставлю на місце Bluetooth модуль і перевіряємо роботу. Ну і кінцевий результат. Все працює чудово. Я думав, буде якийсь додатковий фон, бо в себе я робив через понижуючий D C D C, а так як тут і у мене був там, ну він фонить. Для мене це було критично. Воно не, не зовсім помітно, але фон був. Тут фон такий якось з касети йде, зараз Bluetooth вимкнений, і ми його підключаємо. Звукова сигналізація, він підключився до телефону, і тепер у нас повноцінно працюючий Bluetooth модуль, магнітофон на, через Bluetooth. Звук додається як з телефона, так і з магнітофона. Всі кнопки функціональні, все працює чудово. Я повністю задоволений результатом. Взагалі, переробка була не складна по, по своїй схематиці, але більшу частину часу, суттєву частину часу я витратив саме якраз на те, щоб все поставити на свої місця, проставляти, щоб там воно гарненько було, щоб мій перфекціонізм не страждав і було мені не соромно. Так що магнітофон готовий до роботи, отримав свій апгрейд, далі буде працювати, радувати своїх господарів. Я дуже вдячний підписнику за те, що довірили мені свій апарат. Зараз поставлю всі гвинтики на місце і можна буде віддавати хазяївам. Вам бажаю гарного настрою і до зустрічі!